Закутаний мій край снігами білими, зимова тиша душу аж ляка, а я іду густими заметілями, і серце хай мороз не обпіка, а на снігу я витопчу курсивами ім'я твоє з трикрапкою в кінці. Колись були з тобою ми красивими, в серцях горіли дивопромінці, і ми жили заквітченими веснами, купались в дивних запапа- запахах ночей, пишались краєвидами небесними і тишею, що висла на плече. Тепер іду густими заметілями, а скрізь зима холодно-золота. І не збулось усе, чого хотіли ми, а сніг минулий досі заміта.